Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про те, які спеції та прянощі любить наша Україна. Тому що українці дуже люблять робити щедрий стіл своїми кулінарними стравами, а ще смачніше і ще більше люблять пригощати. І їжу, яку вони готують, завжди вона дуже смачна і ароматна. А щоб зробити смачну та ароматну страву, потрібні, звичайно, спеції та прянощі. А тепер найцікавіше, які спеції та прянощі люблять у різних куточках нашої України. У північних просторах України, де кулінарія – це справжнє мистецтво, кожна страва створюється з любов'ю та розумінням смаку. Житомирська, Київська, Сумські області, Чернігівська славляться не тільки своїм врожаєм картоплі та овочів, але й неповторними ароматами та смаками, які додають їм неперевершеності. Секрет смаку цих місцевих страв у вмілому поєднанні спецій та прянощів. Тут вони вибирають найчастіше суміші спецій, а саме суміші перців, які розкривають всю глибину смаку, а також суміші прянощів, які зустрічаються в букеті базиліку, кропу, петрушки, розмарину, щавлі, як, наприклад, прованських трав. А коли це до цього ще і додати ароматний часник та цибулю, отримується справжнє таке магічне поєднання. Так от, в північних регіонах люблять прості, але надзвичайно смачні поєднання. Наприклад, вершкове масло з кропом – це один як з варіантів. І ця комбінація часто зустрічається в кулінарії, особливо там котлета по-київськи або на бутербродах. Тут, у цих кулінарних шедеврах, головний принцип – максимально ситно та насичено. Тож не диво, що кожний кулінарний шедевр з північних регіонів України стає справжнім джерелом насолоди та відкриття нових гастрономічних горизонтів. На півдні України смакові пристрасті вражають своєю різноманітністю та екзотикою. Тут панує особлива атмосфера та кулінарна культура, де спеції і прянощі грають найважливішу ключову роль у створенні неперевершених страв. Південь України, де Дніпро впадає в Чорне море, риболовля – це не просто хобі, а це справжнє мистецтво. І тут рибаки знають усі тонкощі, які допомагають їм зловити величезних екземплярів риби, і, звісно ж, знають, що як найкраще їх приготувати, користуючись спеціями та прянощами. Саме тут легко готують рибні страви від соковитого судака до готового на мангалі риби, там, до ароматного борщу з коропа. І найважливішими спеціями тут будуть саме цибуля, коріандр, куркума, духмяний перець. Причому духмяний перець вони обожнюють більш, ніж білий перець. Паприка, часник, гірчиця тут дуже популярна, особливо для м'ясних та рибних страв. У Миколаївській області особливу любов виявляють саме до томатів. І поєднання коріандр з томатами, томатною пастою, використовується у багатьох стравах.
У Херсонській області часто використовуються різні комбінації різних сортів паприки від гострої до солодкої, а також паприки з копченими нотами та часником. І баклажани по-херсонськи – це яскравий приклад того, як непередбачувані смаки можна створити за допомогою спецій та прянощів. Запорізька область є одною з найпопулярніших спецій – це гірчиця, яка часто додається до маринадів, до м'яса. У запорізькій кухні взагалі відчуття балансу та глибини смаку є найбільшим, на мою думку, тому що часто використовуються різні комбінації різних спецій, які додають стравам такий неповторний смаковий профіль. В Криму з його культурною такою культурою та культурною спадщиною спеції та прянощі також відіграють ключову роль у створенні неповторних таких смакових шедеврів. Тут на берегах Чорного моря, в обіймах такого величезного гірського масиву розкривається своя унікальна кухня, і яка використовує різноманітні такі страви і створення багатих на смак страв. Серед таких найбільш обожнюваних спецій та прянощів в кримській кухні використовується куркума, яка яскрава така спеція, яка додає аромат і різноманітним стравам ще і колір, таким як плов. Другим таким прикладом коріандр з його духмяним ароматом і виразним смаком. Коріандр дуже часто використовується для приготування м'ясних, рибних та овочевих страв. М'ята дає такий освіжаючий аромат та пікантний смак салатам, соусам або напоям. Чилі. Додавання гострого перцю чилі додає стравам такої кримської кухні вибухову смакову палітру. Кумін, кориця, шафран. Саме ці спеції дуже полюбилися саме у центральній частині України. Насправді є така любов і пристрасть до створення власних сумішей спецій. Від Вінницької до Черкаської області, а далі і до західної частини Дніпропетровської, люди виготовляють власні композиції зі спецій та прянощів. І це як магія, яка надає стравам не тільки неповторний смак та аромат, але і глибокий смаковий досвід. Не можна уявити страву без відзначених таких спецій, як часник, цибуля, паприка, куркума, а також багато різних трав саме від кропу та петрушки до базиліку. Саме ці суміші дають стравам особливу вишуканість та зберігають справжній окрас кулінарних традицій. А якщо говорити про улюблені спеції, то тут просто неможливо виділити лише одну спецію. Не можна сказати, що от ця сама найулюбленіша. В центральних регіонах України вони хочуть все, да, що є в асортименті, щоб створити свої унікальні такі композиції, свої унікальні суміші. Так, наприклад, улюблене поєднання чорносливу з горіхами, з паприкою та часником у м'ясному фарші дає їй особливого смаку і аромату. Макові коржі, які готують на свята Маковія, завжди подаються з медом, створюючи справжню поезію на нашій тарілці.
Схід України славиться своєю любов'ю до гострих перців. Саме там гострі перці додають так багато до м'ясних страв, овочевих. І, наприклад, найгостріша аджика готується зі стиглими помідорами, де багато часнику та гострих перців. Також саме на сході багато роблять різних консервацій, де не жалкують солі, цукру та багато хріну. Головна особливість в стравах зробити її максимально з насиченим смаком та ароматом. Гострий хрін, він має дуже сильний гострий смак, який може збудити такі додаткові смакові рецептори, роблячи страви такими неповторними. Гірчиця, вона може бути надзвичайною гострою, і вони обожнюють саме гостру, та додає такої вибухового смаку до будь-якої страви, особливо для м'ясних страв та соусів. Полюбляють мариновану цибулю, різні варіанти паприки від гострої до копченої, сіль також від копченої до різного помолу. І створюють свої цікаві мікси зі спецій та прянощами, де головною фішкою буде саме якийсь один смак, чи то гіркий, чи то солоний, чи то гострий. Найчастіше маринад до шашлику роблять на основі соку з цибулі та чорного перцю. Спеції зазвичай обирають саме цілі, щоб потім зробити свої мікси, суміші прянощів зі спеціями. Захід України. На заході України також є свої улюблені спеції, прянощі, і тут вони полюбляють також багато паприки червоної сушеної, чебрець, кардамон, часник, цибуля, коріандр, розмарин, імбир, куркума, лавровий лист, петрушка, пажитник, гірчиця, кунжут. Саме тут роблять найсмачніші пряні солі. Суміші спецій для кави настільки підібрані, що будь-яка кава стає таким справжнім шедевром. А їх варіанти суміші для наливок, які складаються для того, щоб надати медовусі особливий смак та аромат, існують безліч рецептів, які передбачають такі додавання різних спецій, прянощів та трав. І зазвичай найчастіше використовують апельсинову цедру, імбир, ваніль та інші ароматичні компоненти. Також вони роблять борщовий набір. Ця суміші спецій, які містять лавровий лист, червоний перець, коріандр, сушений кріп. І ця суміш додає борщу насичений смак та аромат, який характерний та притаманним саме для західноукраїнської кухні. Можна зробити висновок, що улюблені спеції України не тільки додають смаку та аромату стравам, але і відображають багатогранність та різноманіття культурної спадщини країни. Від західних борщів з борщовим набором до східних страв з гострим перцем та гірчицею, від південних м'ясних страв з аджикою до північних вареників з кропом та вершковим маслом, кожен регіон має своє унікальне уподобання. Спеції України об'єднують людей за столом та створюють атмосферу гостинності та радості. Вони невід'ємна частина кулінарної спадщини країни, яка привертає, звичайно ж, увагу гурманів до всього світу своєю унікальністю та смаковим різноманіттям. А які спеції полюбляєте саме ви і з якого ви регіону? Напишіть мені в коментарях і чи згодні ви з моїм висновком. Пока!